З нами на зв'язку Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаю.
Вітаю вас.
Для початку, звичайно, Бахмут. Яка там зараз ситуація і що відбувається з цивільними?
Ситуація в місті вкрай напружена, місто обстрілюється зі всіх боків, сторін. Ворог намагається обійти основне з півночі місто і взяти його по своїй тактиці в клещі. При цьому ведеться шквальний вогонь по місту. Місто зруйноване більш ніж на вісімдесят відсотків. Втім, додатково ми працюємо з військовими, щоб був можливий рух саме військових. Місто є таким режимним об'єктом вже, і в'їзд, виїзд по перепусткам, цей алгоритм з відповідним оперативно-тактичним угрупованням військової адміністрації, обласною, районною військовою відповідним чином відпрацьований. Щодо цивільних осіб, лишилось менше п'яти тисяч осіб в Бахмуті. Це ті, які навіть відпрацюванням їх домашніх адрес, пунктів незламності люди перебувають в різних містах і відверто навіть ховаються від евакуації і не мають бажання евакуюватись. Щодо дітей, на початку евакуації,
Так, я от хотів спитати, тому що е, я просто уточню для глядачів, бо вчора була заява Ірини Верещук про те, що, можливо, варто евакуйовувати навіть дітей попри згоду чи незгоду батьків. Так, пане Павле, прошу.
з приводу евакуації дітей, попри згоду, у нас евакуація розпочата в Донеччині з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року фактично, і це дало можливість нам три чверті станом на липень дві тисячі двадцять другого евакуювати людей. Потім був, був певний момент повернення людей у зв'язку з відновленням газопостачання тощо. Я це вже неодноразово коментував. Повертаючись знову ж таки до Бахмуту, повідомлю, що діти з батьками є статусні діти, діти, які позбавлені батьківських прав, діти-сиріти, діти, які перебувають в дитячих будинках сімейного типу. Вони в кількості сто відсотків евакуйовані обласною військовою адміністрацією, відповідними військовими адміністраціями на місці, районною і місцевою військовою адміністрацією. Лишились діти з батьками. Рішення місцевою комісією було прийнято про продовження і проведення евакуації, але дітей з батьками. Тоді, на момент, коли із Іриною Верещук ми це питання обговорювали на багатьох нарадах вирішено було їх евакуювати по рішенню комісії. сто шістдесят вісім дітей лишалось на той момент. Відпрацьованими адресами було наразі у нас встановлено тридцять сім адрес, там, де перебували тридцять сім, тридцять сім дітей по фактично сорока восьми адресах. Але діти з батьками не перебувають на цих адресах і відповідним чином вони не перебувають на пунктах незламності. Я не буду казати всі подробиці, але вони, суть такова, що ці люди, ці сім'ї, в яких є діти, вони не позбавлені батьківських прав, але вони не мають, взагалі категорично вони відмовляються виїжджати, але наскільки можливий заїзд в Бахмут, хоч він зараз і є, як я висловився, режимним об'єктом, ми це виконуємо. Тобто лишилось, можна собі уявити, тридцять сім тих дітей з батьками, які, повірте, те, що ми там і вислуховували в свою адресу, чому ви нас силоміць забираєте, ми тут будемо жити, ми переживаємо ці обстріли і так далі, і будемо лишати в мі-, лишатись в місті. Кого вони можуть чекати, чи е, на що вони розраховують, ну тут можна декілька варіантів висловити.
Ну, очевидно, це не до вас запитання. Але до вас запитання. У нас почалася весна, Донецька область, цей опалювальний сезон, наскільки можливо, пройшла з газом. Взагалі, яка зараз ситуація станом на друге березня? Можете видихнути і сказати, що перезимували, чи ще є певні ризики?
Ну, видихнемо, коли з приводу, якщо низької температури, зараз там низька температура вночі зберігається, там трохи більше за нуль в день, сьогодні там нуль плюс один, там в Краматорську, наприклад. Тому видихати що точно зарано, видихнемо вже повністю після нашої перемоги і знову наберемо подих новий, коли все відбудовувати доведеться. Але з приводу опалювального сезону, так, я дуже дякую всім комунальним службам, військовим адміністраціям на містах, облас-, працівникам обласної військової адміністрації, заступникам, де ми чітко і злагоджено робили, відверто, на перший погляд, навіть неможливо. Але ми з честю і з гідністю пройшли опалювальний сезон, чітко застосували механізм альтернативи, альтернативних джерел, переходу на альтернативні джерела. І ті міста, де, наприклад, у нас немає газопостачання, де розраховували його отримувати, наприклад, місто Селидове, Селидівська військова адміністрація, зараз іде активна робота по альтернативним видам опалення навіть на наступний сезон. Тому що ні для кого не секрет, що наступний опалювальний сезон Підготовка до нього розпочинається з моменту завершення попереднього опалювального сезону. Тому Донеччина в більшості з теплом, альтернативні види і там, де не було газопостачання, у нас електропостачання, дякуючи нашим енергетикам, внутрішній генерації, генерації, транзитній генерації і чіткій і злагодженій роботі. Донеччина тримається, ми разом чітко і злагоджено виконуємо свої повноваження.
Добре, пане Павло, ще одне запитання. Чи доходить до вас інформація, що відбувається саме в окупованому Донецьку? Яка там ситуація? Ну, очевидно, вам складніше буде про опалювальний сезон, але картина взагалом. Що в Донецьку відбувається зараз? Які настрої? Є щось е, інформативне звідти?
Настрої тих, які були налаштовані, якщо так по кваліфікації колаборанти, сепаратисти, не буду їх казати, їх там доволі багато, але люди, які були, лишаються з проукраїнською позицією, наші українці, вони всі наші українці, з ними необхідно ще детально працювати, але люди бачать, що відбулося і хто є агресором і яка ситуація насправді, і що сила, роздута сила другої армії світу, вона дійсно показана виключно на пропагандистських каналах, і ця пропаганда, на жаль, захопила мозок багатьох. Втім, настрої такі, люди те, що можуть побачити на власні очі, почути, і там, де їх торкнулось так чи інакше, та спіткала біда, яка багатьох сімей окупованих територій торкнулася. Я маю на увазі, що більшість чи більша частина чоловічого населення мобілізовано, примусово мобілізовано до лав так званих Збройних сил, сил Д Н Р, Л Н Р, і більшість з них загинули саме ще в перші півроку повномасштабного вторгнення, коли бої йшли за південь області, ну і в подальшому вже вони рухались і розподілялись вже, і йшли першими такими загря... загран отрядами
Зрозуміло, та, загонами. Е,
вперед.
та, продовжуйте, продовжуйте.
І дійсно більшість частина з них просто не повернулись, і вони розуміють, яке відношення і ставлення до них саме окупанта Російської Федерації. І настрої, коли бачать, як працює наша зброя, але так само бачать, що наші Збройні сили працюють, не руйнуючи всю інфраструктуру. А я точно можу сказати, що є можливість працювати і нищити все у тому ж окупованому Донецьку, Макіївці, Горлівці, але робота ведеться виключно по противнику, ну і, звичайно, по складах боєприпасів противника.
Зрозуміло. Загалом, яка ситуація в інших, де найскладніше зараз, крім Бахмута, тому що зрозуміло, що Бахмут – це така точка болю зараз. Які ще важливі пункти в якраз Донецької області, на які потребують вашої особливої уваги?
Ну, найбільш гарячіші Бахмутський, Авдіївський, Вугледарський напрямки. Вугледар також показав не просто міць наших збройних сил, але і розум командування, як можна чітко і злагоджено діяти і нищити ту навалу, яка відбувалася. Але це, на жаль, супроводжується тим, що якщо брати Вугледарський напрямок, до цього Мар'їнка, Красногорівка, місто Мар'їнка, його навіть не можна назвати містом привидом. Я на власні очі бачив і те, як за допомогою безпілотної авіації ми бачимо, що в цьому місті немає взагалі там живого місця. Воно зруйновано просто вщент, і ворог продовжує його руйнувати. Під постійними обстрілами Авдіївка, Очеретинська військова адміністрація, південь області, Велика Новосілка дуже часто терпає під обстрілами, Торецька громада, ну і Часів Яр, відповідно, Костянтинівка, це з півночі області, там, де ворог вже атакуючи Бахмут, але він обстрілює і міста, які стоять за Бахмутом, і основне це йде від обстрілів, потерпає саме цивільна інфраструктура.
Дякую, пане Павле, що вийшли з нами на зв'язок. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, з останньою інформацією з Донеччини, був з нами в ефірі.